15 липня сумчани провели в останню путь 46-річного Андрія Дитюка. Опівдні біля храму Святого Георгія Переможця у Сумах зібрались рідні та знайомі воїна, які прийшли віддати шану оборонцю України.
Андрій був дуже гарний сім'янин. Він будував свій дім, він посадив дерево, виростив свого сина, народили дочку гарну. Ну, любив свою батьківщину, пішов воювати сам, ніхто його не тягнув. Вічна пам'ять, слава навіки усім хлопцям, усім погибшим.
Возвращався з задання, і так вийшло. Ну, він умничка, захищав нашу країну, захищав нас. Мамульки обіцяв, що через місяць прийде в отпуск, ну так вийшло.
Разом із Андрієм у школі навчався Володимир.
Навчались з ним з 1 по 9 клас. Після школи ще й товаришували. Знаю його сім'ю, знаю, ну, тільки старшого сина, пам'ятаю ще тільки малим. Ну, був добрий був хлопець, був до всіх привітний.
За словами начальника групи морально-психологічного забезпечення міського центру комплектування Руслана Флорчука, загинув воїн 10 липня поблизу населеного пункту Кармазинівка Луганської області.
Сьогодні прощаємося з молодшим сержантом Дитюк Андрієм Васильовичем, 28.04.1977 року народження. Перебував на посаді заступника командира бойової машини, навідника оператора парашутно-десантної роти. Вірній військовій присязі під час захисту батьківщини загинув.
Поховали воїна на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.